Всім привіт! Цей випуск буде коротшим від усіх моїх інших випусків. Я розповім про декілька способів заробітку в інтернеті без вкладень. Тому, якщо вам цікава саме ця тема, залишайтесь до кінця, не перемотуйте, багато буде корисної інформації, яку краще не пропустити, щоб зрозуміти, як можна просто заробити в інтернеті, сидячи вдома. SerpClix. Перегляд контенту за гроші. Сайт працює з дві тисячі шістнадцятого року і за відгуками сайт платить гроші. На цьому сайті ви можете переглядати певний контент та отримувати невелику винагороду за свою роботу. Рекламний сервіс платить за відвідування сайтів, кліки, серфінг та інші завдання. Також тут можна заробляти на пасиві, ви запро-, запрошуєте за своїм посиланням рефералів і на цьому заробляєте гроші, навіть коли спите. Щоб заробляти гроші як клікер, ви повинні бути справжньою людиною. У кожного має бути один обліковий запис, інакше вас заблокують. Все має бути чесно. Якщо захочете мати кілька облікових записів, використу-, використовуючись, користуючись ві пі ен, наша система виявить це і ви будете покарані. Ну, це все зрозуміло. Виплата здійснюється на гаманець PayPal. В Україні він більш доступний, тому можна почати заробляти. JobBoy. Ринок видалених вакансій, можна працювати з будь-якої точки світу, є партнерська програма, ви отримуєте пасивний дохід, запрошуючи друзів, та отримуєте комісії у розмірі п'ять відсотків від їхніх вакансій та виконання завдань. Заробот-, заробити криптовалюту тут також можна, отримуйте оплати за свої навички у LifeCoin. Завдань тут багато, але зауважу, що потрібно хоч трохи розуміти англійську мову, тоді у вас все вийде. До речі, хто ще не зі мною, я попрошу підтримати мій канал підпискою, лайком, коментарем, поділіться моїми відео зі своїми друзями, знайомими в соціальних мережах, тисніть дзвіночок, щоб не втратити мої ролики в хаосі стрічки YouTube. Велике вам дякую. Буду продовжувати. Далі, сайт фріланс крапка ю а – це український сайт фрілансерів. Тут ви можете знайти дуже багато завдань в гривнях та у доларах. Кожен для себе зможе знайти те, в чому він добре розуміється. Сайт Функціональний, різнобічний, завдань дуже багато. Оплата висока, працівники, фахівці цінуються тут. Також є і для новачків робота, ви тут все подивитесь, детально розберетеся і зможете заробляти вдома. Біржі фрілансерів так само є, це сайт Кабанчик, WebLancer, Freelancer Hunt. Далі інший спосіб заробітку – це додаток Sweatcoin, гарний заробіток на ходьбі. Потрібно встановити програму на телефон і просто ходити. Телефон лежить у кишені або в сумці, ви можете заробляти гроші. Потім виводьте на криптобіржу і вже там на карту банку. Про цей додаток докладно я розповідала в інших своїх відео.
Свою базу можна побачити O L X. Саме на цьому сайті можна знайти вартість криптовалюти.
Переходьте, дивіться, встановлюйте. Якщо вас зацікавило, та заробляйте на ходьбі. Я ходжу та заробляю. Далі, інший спосіб – це криптовалюта біткоін. Легкий спосіб заробітку в інтернеті без вкладень та досвіду. Це будь-який заробіток криптовалюти біткоїну, наприклад, є сайти, за допомогою яких можна легко заробляти гроші, наприклад, крани біткоїну або сайти ігор, за які платять гроші, і виводити на картку. Є перевірені сайти, на яких я заробляю і виводжу гроші. Це сайт BestChange, FreeBitcoin, Satoshi Monster. Складного нічого немає, потрібно щогодини заходити на сайт, крутити безкоштовно барабан. Видає цифру, яка зараховується на ваш баланс. Коли збирається мінімальний вивід, можна буде виводити на адресу гаманця біткоін. Я виводжу на Binance. У цьому випуску я розповіла вам усе, що хотіла. Спасибі, що додивилися відео до кінця. Сподіваюся, що воно було вам корисне та цікаве. Дякую за ваші лайки, коментарі, підписку. Я й надалі буду намагатися розповідати вам про нові способи заробітку в інтернеті без вкладень. До нових зустрічей! Все буде Україна!